І каже ангел Божий: бачиш гора? Спасайся на гору. Туди, там буде тобі спасіння. Що каже Лот? Дві букви. Ні. Ми побіжимо в інше місто. В Біблії читаємо, прочитайте цю історію. Знайшов Лот там спокій? Ні. Що трапилося? Гріх прийшов до нього, через його дочок. Ці покоління були обезчещені, були знищені, і сьогодні помину немає. Те, що було зроблено з Лотом. Чому? Ні! Ангелу Божому, ні Господу, ні. Другими словами, шановні, в одній руці у вас, чуєте? Можете підняти одну руку, ага, хто є на цьому місці? Всі, хто то є. Гарні люди, чудові, працьовиті люди. Можете одну ліву руку підняти, всі разом, ліву. Тільки ліву, га? Оце в лівій руці у вас є дві букви. Н, І, ні. Ні. А в правій руці у вас три букви. Можете підняти праву руку. Три букви. А три букви означає так. Скажіть так Господу. Скажіть так Писанню священному. Скажіть так святому життю. Скажіть так служінню Богу. Скажіть так вашій сім'ї. Скажіть так вашій святості. Скажіть так вашій праведності. Не кажіть, як багатий чоловік, ні. Не скажіть, як Лот сказав, ні. А скажіть так, Господи, я буду служити Тобі.